А ви знали, чому не можна вбивати павуків у себе вдома? Дослухай до кінця. Тебе очікує сюрприз. Поїхали! Багато хто боїться павуків і відразу тягнеться до тапка. Але насправді павуки – це не вороги, а маленькі охоронці нашого дому. По-перше, павуки їдять комах, яких ми самі ненавидимо, мух, комаріїв, тарганіїв, мошок. Тобто вони знищують тих, хто реально заважає і навіть може переносити хвороби. По-друге, більшість павуків у наших оселях абсолютно безпечні для людини. Вони не кусають без причини і не несуть загрози. Боятися їх – це скоріше інстинкт, ніж реальна небезпека. І ще. У багатьох культурах павук вважається символом удачі та добробуту. Кажуть, якщо він плете павутину у вашому домі, значить, у вас там є достаток і затишок. Тож наступного разу, коли побачите павука на стелі, не поспішайте його вбивати. Краще обережно винесіть на вулицю, бо іноді навіть найменші створіння виконують важливу роботу, яку ми не помічаємо.